Гармонійним доповненням до сімейної ферми Травецьких є пасіка з потужними бджолами, які дають неймовірно цілющий і запашний мед. Сама пасіка невеличка, проте через війну має свою дуже непросту історію. Фермер Михайло Травецький фактично став її рятівником.
Хазяїва виїхали ну, як в пошуках кращої долі за кордон. От, і ці бджоли, вони якби чуть не залишилися безхозними. Да. От, і вони мені залишилися, чисто Михайло забери, тому що, ну, не знаємо, що з ними робити, ми від'їжджаємо. От, вони самі жили у Ірпені. От, їхній будинок досить серйозно пошкоджений. Ну, там вроді би квартира уціліла, але ж ви самі бачили, що творилося в цій Ірпені. От, і вони, в них мала дитина, і фактично, щоб дитина не бачила цієї всієї розрухи, от, вони просто з села цього, ну, це їхня дача, от, і фактично вони виїхали за кордон. От, і ця пасіка залишилася на мене.
Своїм спадком Михайло дуже дорожить і ставиться до бджілок з трепетом та любов'ю, як до зникаючої породи сірих українських корів.
Я маю досвід роботи на пасіки, я виріс на пасіці, у нас з діда прадіда була наша так само, як оце родова моя професія, ветеринар, так само пасіка. От, і тому для мене це не дивно і не дико. От, я взяв ці вулики і почав працювати. От, зимівлі в мене було 10, 8 основних сімей і 2 отводка. Вже ці отводки стали повноцінними сім'ями. От, ну, всі до одного вижили.
Від війни бджілок вдалося порятувати. Та от чи вдасться їх захистити від недбальства аграріїв, які, обробляючи гербіцидами свої поля, з року в рік труять священну комаху?
Для мене досить дико читати повідомлення від нашої громади. От я вдячний, що пишуть там, що товариші бджорялі, от, будьте обережні. От, я просто не розумію, як потрібно бути обережним, тому що навколо поля будуть бризкатися на протязі місяця, будуть оброблятися різними там гербіцидами, от, і з цими різними ЗЗРами, от, захисту рослин. І фактично, ну, будьте обережними своїми бджолами. У мене питання, як мені будь, прикрити льотки або закрити їх, прив'язати. Ну, як от можна на сьогоднішній день бути обережним з бджолами, коли їх всюди тровлять? Я вам скажу, сьогодні, от знаєте, тровля на корів, сьогодні тровля на людей, сьогодні от тровля на бджіл. От в мене таке чувство, що ми хочемо повністю знищити цю екосистему, от, яка на сьогоднішній день сьогодні дає нам можливість до життя.
За 4 роки після загибелі останньої бджоли загине і людство, нагадує відомі слова Ейнштейна Михайло Травецький. Бо за бджолами зникнуть рослини, а за рослинами і тварини. Тоді люди стикнуться з катастрофічною екологічною проблемою.
І сьогодні ми дивимося на цих самих бджіл, ну, ми думаємо, просто муха якась літає, да, чи щось. Я вам скажу, це невід'ємний компонент цього всього. Я вам скажу навіть більше. Мене мої бджоли не кусають. А знаєте, чому не кусають? Тому що я пахну коровами.
Коли корову бджола не кусає. І фактично от корови запах коров'ячого поту або запах навозу, запах парного молока бджоли сприймають нормально. Я вам скажу, я ось підгодовував, перечищав, перемітав, займався. Майже 2 дні довбався тут на пасіки, ну, 2 дні, хай там 5-6 годин на пасіки працював. Мене не вкусила жодна бджола. Жодна бджола, це я тільки був в одній масці. Ну, просто я хочу сказати те, що, ну, бджоли, корови, так само птахи, оця ось трава, це все замкнений цикл, це екосистема. Ті самі черв'яки у мене воно в буртах лежать, все воно потрібне.
І якщо Михайло, який почувається на фермі як риба у воді, бджоли не кусають, бо вже добре знають його рідний запах, то знімальній групі подій, яка приїхала з міста, пощастило значно менше.
Да, є, бджоло є. Ви бачите, оце, що вас укусила бджола, це якраз відповідь на те, що у вас інший запах. Ну, ми от стоїмо з вами, і я стою ближче до них, і фактично вони на мене навіть не реагують. От, розумієте, ну, ви приїхали з ароматом міста, а місто, на превеликий жаль, пахне неправильно.
Любиш ласувати медом, то терпи і бджолині укуси, жартує Михайло. І додає, що то є своєрідна апітерапія. До речі, апібудиночок на його фермі теж є.